Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час». І ми продовжуємо з вами нашу роботу по розбору екзаменаційних тестових завдань. Ми з вами розпочали тему третю на попередньому уроці, пройшли перших тридцять питань і тепер будемо продовжувати. Друге заняття по темі номер три. Сайт онлайн автошколи «Час» має доволі зручний функціонал. І для того, щоб нам з вами продовжити незакінчену роботу, ми можемо просто натиснути на ось цю кнопку «Продовжити». І це нас має перенести на ту діяльність, на якій ми зупинилися. Тиснемо на кнопку «Продовжити». І тут ми бачимо, що система нас перекинула на ту діяльність, на якій ми закінчили. Ми пройшли тридцять питань, починаємо з питання тридцять першого. До речі, тут для бажаючих можна розпочати буде спочатку. Ну, ми спочатку не будемо розпочинати, будемо продовжувати. Чи має право пішохід вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів створення умов для забезпечення безпеки дорожнього руху? Пішохід має право вимагати від органів виконавчої влади забезпечення безпеки власного руху. Відповідь друга. Які дії зобов'язаний вжити пішохід у разі його причетності до дорожньо-транспортної пригоди? Пішохід, який причетний до Д Т П, має надати домедичну допомогу потерпілим, повідомити орган чи підрозділ поліції про пригоду, дати необхідні дані для себе, перебувати на місці події до приїзду працівників поліції. Якщо були очевидці аварії, потрібно постаратися записати їхні прізвища та адреси. Отже, відповідь п'ята. Чи дозволено пасажирам виконувати посадку-висадку з боку суміжної смуги руху? Посадку та висадку пасажирів потрібно виконувати біля тротуару або на узбіччі, але тільки не із суміжної смуги руху. Це дуже небезпечно. Тому заборонено. Відповідь перша. Посадку, висадку пасажирам дозволено здійснювати. Посадку та висадку пасажирів дозволяється здійснювати з посадкового майданчика, біля тротуару, на узбіччі, в крайньому випадку з крайньої смуги, але тільки не із суміжної смуги. Тому відповідь третя. У якому випадку пасажирам дозволено здійснювати посадку, висадку з узбіч або тротуарів?
Посадку та висадку пасажирів потрібно здійснювати з посадкового майданчика, а при його відсутності з тротуарів або узбіччя. Тому відповідь третя. Звідки пасажирам дозволено здійснювати посадку, висадку за відсутності посадкового майданчика, тротуару та узбіччя? За відсутності посадкового майданчика, тротуару та узбіччя посадку та висадку пасажирів дозволяється здійснювати з крайньої смуги руху, якщо це буде безпечно, але тільки не із суміжної смуги для руху. Тому правильна відповідь друга. Яких умов повинні дотримуватися пасажири при посадці, висадці з крайньої смуги проїзної частини? Пасажири повинні переконатися, що це буде безпечним і не створить небезпеки та перешкоди для інших учасників дорожнього руху. Відповідь два. Де повинні перебувати пасажири, користуючись транспортним засобом? Пасажири при користуванні транспортним засобом повинні сидіти в призначених для цього місцях. Також вони можуть стояти, якщо конструкція транспортного засобу передбачає перевезення пасажирів, що стоять. Відповідь п'ять. Чи може пасажир їхати стоячи, користуючись транспортним засобом, що обладнаний поручнями? Пасажири можуть стояти у транспортному засобі, якщо це передбачено його конструкцією. Відповідь два. Чи повинні пасажири пристібатися ременями безпеки під час пересування на транспортному засобі, який ними обладнаний? Пасажири, так само як і водій, повинні пристібатися ременями безпеки, якщо вони передбачені конструкцією даного транспортного засобу. Тому відповідь два. Чи повинні пасажири бути в застебнутих мотошоломах під час пересування на мотоциклах і мопедах? Пасажири мотоцикла або мопеда, так само як і їх водії, повинні бути в застебнутих мотошоломах завжди. Відповідь два. Чи дозволяється пасажиру відволікати водія під час руху?
Пасажирам забороняється відволікати водія від керування транспортним засобом та заважати йому в цьому. Відповідь перша. Чи дозволено пасажирам відкривати двері транспортного засобу з боку тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи узбіччя? Пасажири мають право відкривати двері транспортного засобу з боку тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи узбіччя, переконавшись в тому, що транспортний засіб саме там і зупинився. Відповідь два. Чи дозволено пасажирам під час руху на транспортному засобі використовувати для їзди підніжки і виступи транспортного засобу? Пасажирам забороняється перешкоджати зачиненню дверей, а також використовувати для їзди підніжки та виступи транспортного засобу. Відповідь два. Що повинен зробити пасажир транспортного засобу, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди? Пасажир, який причетний до Д Т П, повинен надати домедичну допомогу потерпілим, а також повідомити підрозділ чи орган поліції і перебувати на місці події до приїзду поліцейських. Відповідь три. Під час користування транспортним засобом пасажир автобуса має право на Під час користування маршрутним транспортним засобом пасажир має право на безпечне перевезення себе та вантажу, на відшкодування завданих збитків, а також на отримання своєчасної і точної інформації про умови і порядок руху. Тому відповідь чотири. В якому випадку пасажири при русі механічного транспортного засобу, обладнаного ременями безпеки, повинні бути пристебнутими згідно правил дорожнього руху? При користуванні механічним транспортним засобом пасажири повинні бути пристебнутими, перебуваючи на будь-якому сидінні, якщо ремені безпеки передбачені конструкцією транспортного засобу. Відповідь два. Чи має перевагу в русі велосипедист, якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям?
Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, то велосипедистові потрібно дати дорогу транспортним засобам. Отже, перевагу він не має. Відповідь один. Чи дозволено велосипедистам рухатися автомагістралями, дорогами для автомобілів і проїзною частиною за наявності поруч велосипедної доріжки? Якщо поруч знаходиться велосипедна доріжка, велосипедисти повинні рухатися саме по ній, а не по дорозі. Тому відповідь один заборонено. З якого віку дозволено рухатися по дорогах на велосипеді? Рух на велосипеді по дорогах дозволяється особам, які досягли чотирнадцяти років. Відповідь три. Чим має бути обладнаний велосипед? Велосипед має бути обладнаний звуковим сигналом, а також світлоповертачами спереду білого, по бокам оранжевого, ззаду червоного кольору. Крім того, під час руху в темний час доби чи в умовах недостатньої видимості на велосипеді потрібно увімкнути ліхтар або фару. Тому відповідь четверта. Що додатково встановлюється на велосипедах для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості? При русі на велосипедах в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на велосипеді потрібно додатково встановити фари або ліхтарі, а звуковий сигнал встановлюється взагалі за замовчуванням. Тому правильна відповідь друга. Рухаючись групами, велосипедисти мають їхати по дорозі. При русі по дорозі велосипедисти мають рухатися один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Тому відповідь друга. Яка дистанція має бути між рухомими колонами велосипедистів? При русі великих груп велосипедистів вони повинні бути поділені на підгрупи не більше ніж по десять велосипедистів в кожній підгрупі з дистанцією між цими підгрупами вісімдесят — сто метрів для забезпечення обгону підгрупи іншими учасниками дорожнього руху. Тому відповідь два. Які вантажі може перевозити велосипедист?
Велосипедистам дозволяється перевозити вантажі, які не заважають керувати цим транспортним засобом та не заважають іншим учасникам дорожнього руху. Відповідь два. За яких умов велосипедисту заборонено керувати велосипедом? При керуванні велосипедом у нього мають бути справні звуковий сигнал, гальма, на ньому мають бути встановлені світлоповертачі, а при русі в темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості на ньому вмикається фара або ліхтар. Тому в даному випадку вірна відповідь третя. У якому випадку велосипедисту заборонено рухатися проїзною частиною? Велосипедисту забороняється рухатися проїзною частиною, якщо поруч є велосипедна доріжка. В такому випадку йому треба рухатися саме по велосипедній доріжці. Відповідь перша. У якому випадку велосипедистам дозволено рухатися тротуарами і пішохідними доріжками? Рух по тротуарам та пішохідним доріжкам велосипедистам забороняється, за винятком дітей до семи років, які рухаються на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Тому відповідь друга. Велосипедисту під час руху на велосипеді забороняється. Під час руху на велосипеді велосипедистові забороняється їздити, не тримаючись за руль, знімати ноги з педалей та підніжок, а також триматися за інший транспортний засіб. Тому відповідь третя. Чи дозволено перевезення пасажирів на велосипеді? Перевезення пасажирів на велосипедах забороняється, за винятком перевезення дітей віком до семи років на спеціальному додатковому сидінні, яке спеціально закріплено з відповідними підніжками. Відповідь третя. Ми з вами пройшли ще тридцять питань цієї теми. Продовжимо на наступному занятті. До побачення.